Як змінити карму, як вийти з круга сансари? Такі е, голосні зараз будуть заяви, але відповідь дуже проста. Що таке карма? Карма – це доля наша, да? В принципі, що нам наврочено. Від чого це залежить? Це залежить від нашого характеру, згодні? А характер залежить від наших емоцій і реакцій. Тобто ми кожен день створюємо своє життя своїми емоціями і реакціями на певні події. І від наших дій, да, емоції створюють дію, наші дії створюють, да, реакцію створюють дію. І те, як ми діємо, як ми думаємо, що ми робимо, створюють кожен день наш день і створюють наше майбутнє. Так от, щоб змінити свою карму, щоб змінити якусь навіть негативну карму. А що таке карма, ми кажемо? Ой, там моя мама, у нас в сім'ї по роду, щось там, родові програми. Це і є вивчені емоції, реакції на певні події. Ну, наприклад, приходить стрес, а, ну, якась подія стресуюча в сім'ю, і ваші рідні, ваші батьки, батьки їх батьків реагують певним чином. І ця реакція стає вивченою. Тому і це є родова програма. Це дуже просто насамперед. Але не просто це змінити. А психології замало. Психологія вам покаже, я як психолог з багаторічним стажем, я вам розкажу причинно-наслідкові зв'язки. Але ви будете знати і вже усвідомлено наступати на ці граблі. Щоб змінити по справді емоцію, хто у вас, да, ви, аудиторія дуже прокачана. От ви вже розумієте, що ви так не треба реагувати, а якось ви хочете по-іншому реагувати. А приходить різко якась ситуація, і ви в моменті не, зм- не можете просто відреагувати по-іншому. Да? Вже розумієте, що не треба так, треба по-іншому, а не можете. Це треба працювати з підсвідомістю. І я, як вчитель кундаліні-йоги, я дуже швидко з цим працюю. Саме через кундаліні-йогу у вас зміниться емоція і реакція. І це змінить реально вашу долю. Вважається, що кундаліні-йога переписує гороскоп, переписує карму, ви виходите за межі. Тобто ви стаєте в своєму роду, можливо, першим багачем, не знаю, перші у вас будуть щасливі стосунки, можливо, ви перші кудись переїхали, можливо, ви перші бізнес відкрили. Тобто ви настільки виростаєте зі свого роду, що ви просто виходите за рамки цих програм. Чому це важливо? Тому що можна приблизно подивитись, е, успішні ви чи не успішні в вашому житті. Якщо ви візьмете, подивитесь, де ви народились, в яких умовах, які у вас були батьки, які в них були статки, а, який в них був соціальний статус, і там, яке місто, де вони жили. І якщо ви Плюс-мінус це ви будете в майбутньому. Якщо ви вийшли в якихось сферах хоча б з тих умов, в яких ви росли, ви вже успішні. Ви вже на крок виросли і витягнули свій рід в певний розвиток, тому що ми прийшли сюди всі розвиватись. Мені здається, зараз буде злива. Так от, <laughs> закінчимо, буде коротке відео. Як змінити карму? Психологія, енергетичні практики. Кундаліні-йога, яка працює з підсвідомістю. У нас в вересні буде клуб медитації, який буде працювати з горловою чакрою. Це з горловою чакрою повинна працювати всі українці все життя, я вам скажу. Тому що горлову чакру е- блокували поколіннями. У всіх заблоковано дуже. Да? Подивіться, нам дуже важко проявлятись, нам дуже важко сказати. На публіку то взагалі. Вийти там, камеру включити, то взагалі треш. Я знаю, у мене <laughs> тисячі, сотні а, клієнтів, у всіх одна так сама проблема. Сказати щось, бути чесними з собою. Страшно. Тут страх сидить, страх смерті. Тому, тому що за, за наше слово вбивали. І до сих пір, на жаль, це відбувається. Тому, щоб пропрацювати страх смерті і публічності, да, проявленості, можливо, ви не хочете бути в соцмережах, але ви повинні проявляти себе. Якщо ви проявляєте себе, навколо ваші люди, вони вам просто вас зчитують, і їм легко вас пізнати, що ви – це ви. Да, у нас є в психології таке поняття «свой-чужой». Ми один одного пізнаємо позовні, так, як кажуть, зустрічають по одежці. А, так це і відбувається. Тому ви будете дуже легко знаходити своїх людей. Ми, люди, ми соціальні, нам треба від нашого, від нашого, а, нашої проявності залежить все наше процвітання, від нашої комунікації залежить процвітання. Те, як ми можемо себе подати, як можемо себе продати. А це все комфорт нашого і якість життя. Якщо ви хочете робити це легко, приходьте до мене на практики. Клуб медитації, інформація під цим відео. І також в вересні буде також курс про чакри. Я теж там весело і дуже а, цікаво розповідаю а, про чакри і як це може покращити ваше життя. Підписуйтесь.